Ну що ж, підсохла наша шпаклівочка, яку ми робимо тут із неї двокольорову декоративну штукатурку мапу світу із такої акрилової шпаклівки. Як ми це зробили? Ми затонували в темно-коричневий колір саму підложку, а це у нас кварц-ґрунтівка МГ в кварц-ґрунт. І затонували шпаклівку. Акрил-шпатель вже більш світло-коричневий. Як ми тонували? За допомогою барничків, і так просто ви там собі болтаєте і дивитесь, як вам буде класно. А також можна це затонувати вже механічним способом в УкрГОСТі по ралу НССу це все тонується. І вам не потрібно вже там вручну це робити. І все, зверху лаком запечатали, і у вас готова до використання декоративна штукатурка. Також можна ще додавати там перлину, бронзу, мідь, такі ось металеві ефекти. Далі покажу. Тому, кому потрібні такі матеріали, звертайтесь в УкрГОСТ. І от так от я створюю після того, як пройшло 15-20 хвилин, формую нашу декоративну штукатурку.